Такий кусочек парафіна. Топимо його.
З такої порції волонтеру Андрію Гузайрову вдається зробити 4 окопні свічки. Потреба воску та парафіну величезна. Це найцінніша основа волонтерських виробів, каже дружина Тамара.
Тому що його йде багато, і це такий матеріал, який не завжди можна дістати десь. Звичайно, дуже добре, коли дають якісь огарки свічок. Це економить кошти і можна за ті кошти ніби щось би інше купити.
Допомагає подружжю Гузайрових родина Пелихів. Доньки сімей Даша та Маша працюють над упаковкою окопних свічок.
Розумієш, що допомагаєш воєнним, завдяки їм то ми зараз в мирі.
Ми допомагаємо так потрошку чертимо вже, ну, ціле літо оце вже.
Включаємо. Беремо банку. Дівчата вже відмітили.
Батько Даші та сусід Гузайрових Володимир Пелих – слюсар, який вигадав станок для обрізання банок. З його допомогою, говорить, робота рухається швидше.
Пробували болгаркою обрізати, але в руках дуже опасно. А тут ця штука, вона захищена, тобто, що туди пальці ніяк не попадуть.
Своїм помічником Володимир називає таксу Мортіса. Поки волонтери працюють, пес крутиться навколо них.
Сусіди Тома з Андрієм, <clears throat> вони почали робити, ми підхватили цю тему, тому що ми сусіди і треба допомагати.
Його дружина Леся говорить, що ввечері після роботи у цій бесідці дружньо працюють та говорять про тих, хто захищає країну від ворога.
Велика подяка цим хлопцям, велика подяка матерям, жінкам за синів, що захищають. А ми чим можемо, тут допомагаємо, як можемо, так і допомагаємо. Обов'язково буде перемога, і ми як можемо, так і приближаємо.
Волонтер Андрій Гузайров розповідає, їхній з дружиною син військовий на власному досвіді переконався в ефективності зроблених батьками окопних свічок.
Дуже довольний, дуже йому сподобалось. Говорить, чай грели, каву заваривали. И когда сын сказал, что дуже хорошая річ, то у меня тогда была такая, короче, вознесение такое, прямо еще больше стал.
Намагаються завантажити себе роботою зранку до вечора, каже його дружина Тамара. А будь-яка робота для перемоги відволікає від важких думок.
Для мене тригером стало те, що син, да, там, йому потрібна допомога. І я чомусь так постійно згадувала, думаю, от якщо він ту свічку якби мав, можливо, він би так під Херсоном там би не мерз, да, і на Миколаївщині, коли було так холодно. Як я до цього відношуся, я горжусь своїм сином. Горжуся, він у нас нагороджений орденом за мужність третього ступеню. В 21 рік він командир, виконуючий обов'язки командира взводу і по поверненню вже старший сержант.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.